Вибух під Одесою. Невідомі заклали вибухівку під днище автівки Української добровольчої армії. В салоні під час вибуху було двоє людей. Як пізніше з'ясувалося, це подружжя Альберт та Наталя Кручиніни, обидвоє представники УДА. В якому стані потерпілі і що їх урятувало? Наша Олена Черняєва більше.
Бачимо характерні радіальні траси.
Після вибуху та сильної пожежі від передньої частини мікроавтобусу залишилося шмаття покрученого металу. І водій, і пасажирка авто дістали тяжкі травми. Між тим поліція кваліфікує вибух як замах на вбивство, скоєний у небезпечний для багатьох осіб спосіб. Передбачене за це покарання п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення, кажуть у поліції Одещини.
Поліцейські встановлюють обставини вибуху автівки в селі Гвардійське. Проводиться комплекс слідчих дій та розшукових заходів, спрямований на встановлення всіх обставин злочину та осіб, причетних до нього.
Чи є підозрювані у злочині, в поліції поки не коментують. Нині поранене подружжя у лікарні під охороною. Їхні діти теж у безпечному місці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.